Доброго дня! Сьогодні відео на тему органайзер в галузевій CRM-системі G+ CRM для менеджерів з продажу нерухомості. Безпосередньо розглядаємо сутність замітки в картці ліда. Зараз ви можете бачити на прикладі демонстраційного клієнта, потенційного покупця нерухомості, якого я відкриваю в новому вікні, що у даного ліда є можливість додати нотатки. Нотатки є важливим елементом органайзеру, оскільки надають можливість зберегти важливу інформацію для менеджера з продажу нерухомості. Сьогодні я продемонструю два способи, як додати нотатки в картку ліда, потенційного покупця нерухомості. Безпосередньо, в першу чергу, це можна зробити з картки ліда. Для цього достатньо натиснути на зелену кнопку з символом плюс, яку я показую на екрані, і можна ввести нотатку. Для прикладу, ми можемо написати будь-яку замітку. Замітка по клієнту 1. Таким чином, замітка збережена і ми можемо її переглядати в картці ліда. У замітки є інформація про те, хто саме її додав, в яку дату, в яке число, в який час і безпосередньо текст замітки. Також замітку можна додати безпосередньо з короткої картки, з іконки. Я вже детально розповідав про управління кнопками в галузевій CRM-системі G+ CRM як одну з переваг CRM-системи. Таким відео ви можете переглянути в описі до даної відеоінструкції, а саме я розповідав про управління кнопками не до дзвону. Також на дашборд тут винесено в короткій картці ліда, в міні-картці ліда, можливість додати замітку. Для цього достатньо натиснути кнопку «Додати замітку» і аналогічно у спливаючому вікні достатньо залишити замітку. Наприклад, ми додамо замітку «Замітка 2». Таким чином, менеджер, абсолютно не витрачаючи час на відкривання вікон і так далі, в одному інтерфейсі може додавати замітки до карток клієнтів. Давайте оновимо інформацію і переглянемо, що у одного клієнта додано вже дві замітки. Ось вони, замітка 1, замітка 2. Які бізнес-переваги надає можливість додавати замітки в картку ліда? В першу чергу це можливість збереження важливої інформації. Менеджер з продажу нерухомості зберігає всю хронологію взаємодії з потенційним покупцем нерухомості в одній картці, може її переглядати та відслідковувати історичний процес взаємодії з клієнтом. Для відділів продажу, які працюють з великим об'ємом інформації, це є необхідне бізнес-рішення для збереження та протоколювання історії взаємодії. Друге – це послідовність комунікації. Дана послідовність комунікації надає можливість швидко, просто переглядаючи на екрані інформацію про взаємодію з клієнтом, переглянути, яка ж саме була логіка побудови кроків, які ведуть до продажу. Також це можливість для спільної роботи команди. Відділи маркетингу, супроводу та продажів можуть спільно працювати з лідом, в залежності від бізнес-процесів забудовника, та переглядати нотатки відповідно до прав доступу. І безпосередньо це покращення сервісу клієнтів, оскільки коли клієнт звертається до вас або як супровід, або як сервіс, або навіть як новий або потенційний клієнт, то можливість історичного перегляду даних є надзвичайно важливою. Отже, резюмуємо. G+ CRM є галузевою CRM-системою для забудовників з галузевим функціоналом для забудовника та необхідним бізнес-функціоналом, таким як нотатки. Нотатки є безпосередньо важливою частиною органайзеру для менеджерів з продажу нерухомості, менеджерів супроводу і надають можливість відслідковувати всю важливу інформацію. Таке відображення є зручним, органічним і за замовчуванням предвстановленим в G+ CRM в картці Ліда. Підписуйтесь на канал, ставте вашу вподобайку. Дякую за перегляд. Зараз рекомендую переглянути відео про роботу з документами в картці Ліда. Це відео ми вводимо на екрані. До зустрічі в наступному відео.